Добрий вечір, ми з України. Їдемо зараз на дачку. А чого?
Тому що приїхав електрик, і треба під'їхати, розказати, що ми хочемо, там пояснити, що тут за дроти йдуть. Ну, краткий екскурс по нашій дачі, по проводці зараз я проведу.
Те, що в нас там зараз є?
Да, те, що у нас є, прораб вже показав, розказав, що повинно бути де, але там від проекту трошки буде уточнення в нас. І плюс, як ви вже знаєте, раніше я казав, ми будемо встановлювати рекуператор. В проєкті теж цього нема, і треба закласти можливість, тобто закласти туди провід, щоб він підходив. Зараз ми всі ці деталі проговоримо, я все покажу, розкажу, що як в нас влаштовано. А, і, як то кажуть, в продакшн будуть робити нам вже електрику паралельно з монтуванням е, каркасу під е, гіпсокартон.
Гіпсокартон.
Так, то, блін, кінець дня вже всі слова з голови повилітали. <laughs>
Зробити ж е, хагером, я у вас щиток.
Ну, якщо вони хороші, типу, я їх хотів. Угу. А, знаю, знаю, да, давайте, давайте, знаю.
Идет, да?
Да, конечно.
Так, дальше. Дальше, що я хотів почати? Я хотів знати, що у вас, як у вас
Підлога бомба. Дуже подобається. Бачите, там, де плиточка, то там не, ну, не треба так робити. А під ламінат зробили рівнесенько. Клас. Шикарно.
є. Це багато, дуже багато.
Але треба буде роз'єднати.
Нагадаю про те, що в нас зараз проходить збір для мого брата на РЕБ проти F P V для машини. Буду вдячна за допомогу, за ваші донати, а також за репости. Всі необхідні посилання на збір залишу знизу під відео, а також ви можете побачити їх на екрані.
Фух, все ми проговорили вже, зустрілись з електриком, проговорили всі нюанси по щитку, я розповів, що в мене там як заведено. Те, що, звісно, я пам'ятав, я пам'ятаю десь на дев'яносто дев'яносто п'ять відсотків. Там затуп у мене був е, з приводу пару кабельків, тому що я реально не пам'ятав, що туди виходить, а проклацати вже не було можливості, тому що деякі речі вже повід... ну, від'єднали ще на етапі демонтажу. Але то все буде витягуватись, перероблюватись. Ось. <coughs> Проговорили всі повністю моменти, як, куди, що буде підходити. У нас буде два щитка, один буде електрика, інший під освітлення і інтернет, наскільки я зрозумів.
Ось е, ми домовились, що я наберу ще компанію, яка інтернет нам проводила, щоб вони нам перепідключили, нам інтернет завели. Тому що так, як зараз нас заведено, ну, через вікно воно типа, не має бути. Щоб вони нормальний кабель кинули і все, і без ізгибів, щоб воно все красивенько, чотенько було. Ось. Що ще?
Що мокрі точки у нас там окремі будуть,
А, так, всі мокрі точки. Я казав, що на УЗО, але він каже, давайте не на УЗО, а на діфи зробимо. Тобто у нас там буде розбито по групам, і кожна група, ну от якщо волога група, то там діфи будуть. Я не пам'ятаю, чи шість, чи сім діфів буде на вологі групи. Загалом у нас чи сорок п'ять, чи сорок шість автоматів буде стояти. Це такі, ну, як для мене, <laughs> такого а, обивателя звичного, типу, це, ну, до хрена, типу. Але, з іншої сторони, це прикольно, тому що я поставив задачу перед електриком так, щоб е, ми змогли підключати резервне живлення, наприклад, EcoFlow, під е, окремі групи. Це освітлення, наприклад, інтернет. От всі такі групи, які не дуже багато жируть.
щоб генератори не включати.
Да, щоб генератор нам не включати, тому що ціни на паливо, ви самі бачите, стрімко йдуть догори. Вже я заправляю каністру дев'яносто другого по п'ятдесят дві гривні, а в минулому році ця ціна була десь біля сорока, сорока двох. Тобто на десять гривень вирісло, виросло паливо за рік. Не знаю, як буде в майбутньому, тому зараз, поки нема сонячних панель у нас, будемо перебиватись на EcoFlow, і тому отакі ось малі групи ми будемо е, виводити на нашу дельту. А вже потім, якщо вже там більше десяти годин буде дельта, ну, якщо не буде вистачати дельти, то будемо під'єднувати генератор і все. Типу, у нас проблем з цим не буде.
Ну і в майбутньому будуть сонячні панелі.
А в майбут... а коли в майбутньому будуть сонячні панелі, то там взагалі все буде легше, тому що сонячні панелі будуть з акумуляторами. Буде акумулятор працювати. Якщо вночі, ну, якщо так станеться, чи взимку, що не буде вистачати акумуляторів, буде запускатись генератор. Тобто там мозгами все робиться. Там воно не дуже важко зробити. Головне, що це ми продумали ще на етапі будівництва. Ось.
Наче так все.
Рекуператори.
А, точно. Ми ж будемо вставляти рекуператори. Для нас зараз є завдання. Зараз, як ми повернемося додому, треба буде знайти рекуператори, які ми хочемо встановити. Чи дорожчі, де в нас буде цей контролер стояти десь біля окрема панель буде.
Ну, окрема панель.
Мені це дуже хочеться, але будемо відштовхуватись перш за все від ціни. Тому що якщо такі звичайні рекуператори, де там на ньому кнопки, вони коштують від восьми там, до п'ятнадцяти-шістнадцяти, ну можна і за двадцять е, знайти, да, за штуку, то вже такі конкретні там з цими панелами, панелями вони можуть там коштувати від двадцяти тисяч.
За штучку. <laughs> Угу.
Ось. Я планував, що в нас буде три рекуператори стояти, але, на жаль, в нас в нашій а, студії, да, на жаль, місця під рекуператор ми не знайшли.
В студії, в залі.
Взагалі. Тобто, ну, рекуператор він такий дуже, не дуже гарний, можна сказати, така херотня.
Велика.
Ну, там не дуже велика, але вона херня така буде стирчати зі стінки. Воно не дуже красиво, тому, я думаю, пожертвуємо. Але, але так як в нас, ну, габарити нашої кімнати не дуже великі, і так як, ну, моя кімната, так, моя, вона дуже маленька, там скільки, шість квадратів кабінет.
Кабінет той. Ні, яких шість? Більше.
Більше? До десяти.
Так, до десяти десь.
До десяти. То ті рекуператори п'ятнадцять-двадцять квадратів, вони двері, двері відкриваються і все, але там рекуператори вони прикольні, тому що вони, по-перше, можуть, якщо нові оці, там вони модні з теплообмінниками, то вони можуть, по-перше, як і гріти, так і остужати.
Ну, двері будеш, <clears throat> будеш відкривати. Угу. Угу.
Ось, так що, думаю, буде все класно. Проблем не
Ну, два це краще, ніж взагалі нічого. Як мінімум в спальнях.
нічого. Так, а так як в мене ще я алергік, у мене останнім часом типу алергія е, дуже бушує там десь з квітня, з квітня так по червень, по кінець червня, я взагалі на таблетках катаюсь, то для мене це просто буде паличка-виручалочка,
Да. Ну, це кожен рік. Угу. Ну, і плюс вони ж будуть в тих кімнатах, де ми і працюємо, і спимо.
де проводимо дев'яносто відсотків часу.
Да. Тому якраз нормально, в інших не обов'язково.
Конечно. Так що ось якось так. Так, дуже задоволені. Подивились, що зробив Сергій. О, Сергій – це наш маляр, Він, да, ну, він такий, да, він молодець, там дуже такий професіонал.
Сергій це інший робочий. Гіпсокартончик, штукатур. Да.
Він виправляв нам косяки, які минула команда зробила.
Підлогу шикарно.
Ось він виправляв, він зробив підлогу, залив, вона виглядає просто офігенно.
Шикарно, да. Так, як ми і уявляли собі.
Да, просто шикарно виглядає підлога, типу, честь і хвала такій людині. А ще він зробив, до речі, потім ми трошки пізніше вам покажемо. Ще він е- усилив, а, тим паче, Віка ще встигла зняти.
А я зняла, то я покажу.
Він посилив віконні рами зверху, тому що в нас дуже велика проблема була. Там зі сторони кухні, там на одному куті просто трималась рама віконна зверху. І коли він трошки, він каже, ну тут треба вибивати. Я кажу, да, я кажу, руйнуємо, типа вибиваємо, тому що я ж бачу, що воно на одній стороні.
Ну, це при нас він навіть почав, і ми побачили.
І він тільки от перфоратором переклався легенько, і просто отак кусок впав.
Угу.
Тобто ви уявляєте, якби ми не пом-, ну, не помітили, не почали розбирати ту хату, ремонт робити, то в один день у нас <laughs> просто би дір-, <laughs> дірка була би.
Угу.
Коротше, реально форточка вивалилась і все. Ну так от.
Угу.
Але хоча, ну, можливо, не вивалили, тому що там вікно тримало, але там тріщин було капець. Зараз же воно е, ремсоставом там ес ер вісімдесят вісім десь замажеться, це така дуже потужна штука. А десь цеглини закладуться. Ось, а десь там, де отам вивалився кусок великий, там же замурують вже піноблоком. Ось, так що якось так.
Ще прораб знайшов штуку, рідину спеціальну,
А, від, від, від сажі. Від сажі, так, знайшли рідину. Е, від, там, де від пожарів і затоплення.
щоб типу запахів не було, якраз від цього.
Так. Та ти бобік, через дорогу бігає. Щоб запахів не було, так, воно нейтралізує, він мені кидав, показував. Я сказав так, підходить. Він сказав, ну, типу, хороша річ, давайте пробувати.
Да, замовили.
Ми зам...
Потім вам розкажемо, як спрацювало воно чи, чи ні.
Угу, так.
Чи є результат, чи ні. І теж покажемо, бо фоточка у нас там теж є. Як воно?
По таким невеличким апдейтам з завтрашнього дня вже обварка наших рам, ну, це над, над вікнами металевих штук почнеться, потім почнеться замуровка і вже будуть а, профіль а, гіпсокартоновий ставити так, щоб вже електрику робити.
Ну, ті, що...
Так що робота кипить у нас. Кипить капець. І так кипить, що нам сьогодні прийшлось ввечері просто стрибати в машину і їхати, розповідати, спілкуватись з електриком, тому що Блокували би роботу.
Да.
Або якби не проговорили оці всі моменти, всі нюанси, не зустрілись, то було б, я боюсь таке, що треба було б переробляти. <laughs> Оце я саме боюся, тому що електрика — це така річ, що її треба проговорити, максимально там закласти десь закладні, щоб в майбутньому, якщо що, ми просто ту закладну розчекініли, під'єднались і все, щоб проблем не було.
Так.
Бачу дуже багато запитань з приводу того, як збили підлогу, чи не повредили комунікації, коли там прорізали. Не хвилюйтесь, все окей. Коли е, збивали перфоратором до е, пенополістирола, до утеплювача підлоги, я при-, був присутній. Мені всі етапи показували і як заливали, теж показували. Так що все окей, але вже в майбутньому герметичність наших труб ми перевіримо вже тиском. У наступній серії ви побачите, як завели нам інтернет в хату, монтаж профілю під гіпсокартон та що у нас по електриці вже зробили.